Майже 10 років приміщення та обласної влади і депутатського корпусу було прийнято рішення про відновлення роботи закладу. З обласного бюджету на це виділили 400 тисяч гривень. І менше ніж за 2 місяці ремонтних робіт табір прийняв своїх перших відвідувачів.
Заїхали дітки 10 серпня, 150 діточок, 20, 18 вихователів, 2 лікаря. Ну, щоб діти були забезпечені здоров'ям, відпочинком.
Перші враження в мене були приємні. Мені дуже сподобалося свіже повітря, красива природа, велика площадка, можна погуляти і в волейбол, прогулятися є де.
На сьогоднішній день загалом по області оздоровлено 60% дітей. До кінця серпня цей показник планують збільшити до 80%, що у півтора рази більше минулорічних показників.
То з бюджету області виділено 6 мільйонів гривень, це на 2 мільйони більше, ніж в минулому році. А якщо взяти бюджети районних рад, міських рад, сільських, селищних рад, то всього виділено з цих бюджетів 11 мільйонів гривень на оздоровлення дітей. А якщо брати ще інші джерела фінансування, це і приватний бізнес, це різні організації ще фінансують 24 мільйони гривень, це ті кошти, які в нас витрачаються на оздоровлення дітей.
На урочистому відкритті табору «Орлятко» голова обласної ради Йосип Запаловський нагородив почесними грамотами тих, хто допомагав у відновленні роботи оздоровчого закладу. Директор департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Раїса Гула подарувала табору спортивний та ігровий інвентар. До привітань долучився і заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих, який побажав вихованцям закладу яскравих і незабутніх вражень та гарного відпочинку.
Усміхнені дитячі обличчя, вони ілюструють одну дуже важливу річ. Ми робимо хорошу справу. Причому робимо всі. І ті люди, які допомагали, які сьогодні були тут відмічені, і фонд соцзахисту, який дозволив батькам відправити сюди діток.
Наступного року роботу табору планують відновити на усі літні зміни. А це дасть змогу оздоровити та організувати дозвілля для 400 дітлахів.